Ну, я коли їжджу на роботу на таксі, і таксисти запитують, вам на віяр? Я кажу, да. Вони такі, а, це там, де Viyar Bazar.
Вітаю, з вами Уляна, і це вже ваша улюблена рубрика VIYAR Expert Talk. Сьогодні в нас дуже цікавий випуск, адже будемо розмовляти про Viyar Bazar. У нас сьогодні в студії Тетяна Онищенко, product-owner цього проекту. Привіт, Таню!
Привіт, Уляна.
Як твій день сьогодні на роботі почався?
Чудово, як завжди, з кави.
Супер! Тоді можемо розпочинати з бліц-опитування. Тут буде запитання, на яке потрібно давати більш-менш коротку відповідь, але вже як вийде.
Добре, я готова.
<laughs> Добре. Чи можна на Viyar Bazar купити кілограм м'яса?
Я думаю, якщо є бажання, то у нас все можливо купити, але таких випадків ще у нас не ставалося.
А як проїхати на Viyar Bazar?
На жаль, зараз у нас немає якоїсь певної офлайн-точки, ми представлені тільки в онлайн. Тому, будь ласка, Google, пошук, viyar bazar точка ком, і ви у нас на сервісі.
Угу. А взагалі офлайн-локація планується?
Можливо, нехай це буде інтригою.
Угу, цікаво. <laughs> Добре. На Viyar Bazar клієнти пишуть відгуки меблярам. Чи буде можливість меблярам писати відгуки клієнтам?
Так, у нас вже є така можливість. Мебляр може відповісти на кожен відгук, який йому залишив клієнт.
Купувати меблі онлайн чи офлайн?
Складне питання. Ми проводили дослідження, яке показало, що більшість людей спочатку починають свій пошук замовлення меблів саме в онлайн, але все ж таки потім вони купують їх в офлайн-шоурумі, салоні або магазині.
Угу. Найдорожче замовлення на Viyar Bazar.
Це було умеблювання цілого будинку. Вартість, якщо мені не зраджує пам'ять, була близько вісімсот тисяч гривень, і це тільки за матеріали, без послуг мебляра.
Угу. Велике замовлення.
Дуже цікаво.
<laughs> Окей. Якби ти вибирала мебляра, на які б його риси ти б звертала увагу?
По-перше, я б звертала увагу взагалі, чи є у нього портфоліо.
в якому стилі він працює, чи є у нього відгуки, тому що ніщо не скаже краще про роботу і якість майстра, як уже люди, які пройшли цей етап замовлення і можуть розказати більше про нього.
Угу.
І, звісно, це комунікація. Тобто людяне спілкування, наскільки професійно мебляр відноситься до своєї роботи, наскільки він мені професійно може надати консультацію і поради щодо умеблювання.
Угу. Купити готову кухню чи за індивідуальними мірками?
<laughs> Провокаційне питання. Звісно, за індивідуальними мірками. По-перше, у мене буде так набагато більший вибір матеріалів. Наприклад, якщо я захочу якісь індивідуальні фасади, я не знаю, там сірі в золоту крапинку, я знаю, що такі можна замовити і вони будуть у мене на кухні. По-друге, у мене кухня з нюансами, вона невеличка і на кухні є газовий котел. Тому не кожна готова кухня підлаштується під моє планування. І другий момент такий, що я не готова там самостійно робити якісь заміри. Мені краще довіритись мебляру, щоб він зі своєї професійної точки зору подивився на моє планування, урахував всі нюанси і зробив ту кухню, яка ну прям на сто відсотків впишеться в мою квартиру.
Угу. Так, це набагато зручніше, згідно. <laughs> Добре, з бліц-опитуванням ми закінчили, тепер переходимо до серйозніших, скажімо так, запитань. Отже, що взагалі таке сервіс VIYAR Bazar?
Viyar Bazar – це онлайн-сервіс замовлення меблів.
Угу.
Якщо говорити більш простіше, це таке онлайн-середовище, в якому ми поєднали дві аудиторії. Це наші партнери-меблевики і це їхні замовники.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, мені потрібна кухня, і я зараз знаходжусь у Львові, то я можу собі зручно зайти на сервіс, подивитися спеціалістів, які працюють у Львові. Я можу переглянути їх портфоліо, відгуки, я можу подивитись їх рейтинг на сайті.
Угу.
Я можу поспілкуватись з кожним меблярем і обрати того, який мені підійде найбільше.
Угу.
Тобто це досить зручне таке середовище, в якому представлені меблярі абсолютно з різних куточків України, і це достатньо зручно для будь-якого замовника, тому що не потрібно їздити по салонах або запитувати контакти якогось довіреного мебляра у своїх там родичів, знайомих. У тебе є одне середовище, куди ти можеш зайти і знайти того майстра, який тобі необхідний.
Сервісу вже три роки. Це часи були просто неймовірно важкі, це і ковід, це і війна.
Яким чином сервіс вистояв? І чи зрозуміло, що він точно потрібен нашим українцям?
Так, це були дійсно такі не найкращі часи для нового сервісу, але він вистояв. І якщо ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення, весна двадцять другого року, нестабільна ситуація в країні, і, в принципі, ніхто із нас не знав, як рухатись далі. І ми в компанії також не розуміли, яким буде ось цей ринок індивідуальних меблів. Тобто ми не розуміли, чи буде він взагалі, чи він залишиться в такому форматі, яким він був до, чи люди будуть купувати більш готові, наприклад, рішення.
Угу.
Але по факту ринок вирішив сам за себе і нам продиктував, що нам робити надалі. Тому що в квітні двадцять другого року до нас вже почали звертатись меблярі з проханням поновити роботу сервісу.
Угу.
Тобто їм потрібні були замовлення, тому вони звертались до нас, щоб ми активізувались, щоб ми почали працювати. І коли ми відновили роботу сервісу, ми побачили, що є попит. Тобто замовники також оживились, ринок починає відновлюватись, замовникам цікаво робити меблі на замовлення. І якщо ми говоримо, наприклад, про двадцять другий рік, ви знаєте, що багато зараз компаній було релоковано на захід України, такі регіони, як Львівська область, Івано-Франківська, Вінницька область. Тому пожвавлення ось цього попиту відбулося саме там.
Угу.
Зараз ми спостерігаємо таку картину, що статистика, в принципі, відновилась по всій території України, тобто ринок оживає, і я сподіваюся, що такими темпами ми будемо розвиватись і надалі.
Які зараз взагалі тенденції на ринку меблів? Люди купують їх частіше онлайн чи офлайн?
Ми як сервіс, який працює із меблярами, і з замовниками, завжди аналізуємо ринок комплексно. Тобто ми, по-перше, аналізуємо, як ми можемо допомогти нашому партнеру-меблевику, як ми можемо спростити процес замовлення, як ми можемо допомогти йому знайти клієнта, як ми можемо спростити його процес виробництва. І другий момент, ми оцінюємо, як змінились потреби замовників, як змінився шлях замовників до своїх омріяних меблів. Зараз спостерігається така тенденція, що більшість людей починають свої пошуки в онлайн. Тобто це Pinterest або Google, люди шукають приклади тих меблів, які вони в майбутньому хочуть встановити у себе в квартирі або в будинку. І ви знаєте, от ми спостерігаємо таку тенденцію, що зазвичай люди купують в онлайні якісь дрібнички. Тобто це столики або там тумбочку, але ж кухня – це не тумбочка, і її дуже складно купити в онлайн, тому що неможливо її тактильно відчути, неможливо відкрити шухлядки, неможливо зрозуміти, Як ця кухня буде виглядати у мене в просторі і як зручно мені буде нею користуватись. Тому здебільшого люди, коли йде мова про якісь більш такі крупні меблі, там кухню, шафу, вони звертаються до салонів, до шоурумів, до магазинів спеціалізованих за вже більш поглибленою консультацією, щоб можна було придивитись більш детально до тих меблів, які їм необхідні.
А чого взагалі зараз не вистачає споживачу на ринку меблів?
Знову ж таки, з того ж дослідження, про яке я говорила раніше, ми розуміємо, що не вистачає трьох основних моментів.
Угу.
Перше – це звичайної людяності, друге – це професійної консультації, і третє – це прикладів меблів, які хочеться замовити. Якщо ми говоримо про людяність, тут справа в тому, що коли вже проходить етап меблювання квартири, то зазвичай я вже пройшла всі етапи ремонту, я вже розібралась в усіх видах фарб, в усіх видах ламінату, я вже передивилась абсолютно всі лайфхаки і відео на Ютубі і все одно зробила розетку не в тому місці, де необхідно. Це історія із життя. Але коли мені вже потрібні меблі, я не хочу розбиратись в якихось тонкощах і нюансах меблевих комплектуючих. Я не хочу розуміти, які мені петлі потрібно встановити, або чим відрізняється ем де еф від де ес пе, наприклад. Я просто хочу звернутися до людини, яка мені надасть людяну консультацію професійно і підкаже мені, наприклад, де мені краще мийку розташувати, як мені краще буде працювати на моїй кухні, щоб у мене було все поруч, щоб у мене був поруч холодильник, поруч мийка, поруч варильна поверхня, щоб мені було зручно надалі жити в тому приміщенні, в яке я вкладаю всю свою душу і фантазію. Третій аспект – це саме живих прикладів не вистачає, те, що я говорила раніше. Звичайно, коли ми говоримо про шафу або про кухню, хочеться подивитись, як це виглядає в реальному приміщенні. Зрозуміти, чи підходять мені, наприклад, розсувні дверцята на шафі, чи підходять мені більше розпашні дверцята, де мені краще розташувати там ту ж варильну поверхню. Мені краще шухлядки, які будуть відкриватись доторком руки, або мені краще шухлядки з ручками. Тобто зрозуміло, що в інтернет я не можу це уявити настільки наявно, як коли я прийду в шоурум і зможу все це відчути на собі.
Фішкою VIYAR Bazar завжди був дуже зручний калькулятор для підрахунку вартості матеріалів для кухні. Я чула, що ви плануєте його трансформувати. Що це буде?
Так, звісно, ми його будемо трансформувати, і оскільки ми працюємо як з меблярами, так і з замовниками, ми розглядаємо його модернізацію в цих двох аспектах.
Угу.
Якщо ми говоримо про мебляра, тут мова йде вже про конструктор, професійний, професійне середовище, де наші меблярі можуть зручно сконструювати будь-яку кухню і відправити її на виробництво віяр.
Причому ним настільки зручно користуватися, що, наприклад, якщо мебляру потрібно змінити розміри тумби, всі свердління адаптуються, тобто не потрібно нічого перевіряти. Якщо необхідно змінити фурнітуру, свердління також адаптуються і можна з легкістю буквально в пару кліків відправити кухню на виробництво віяр. Якщо ми говоримо про наших замовників, тут мова йде про модернізацію конструктора в якості калькулятора.
Угу.
Тобто за допомогою нашого калькулятора можна прицінитись. Зараз достатньо складно оцінити, скільки буде коштувати кухня на індивідуальне замовлення. Як правило, потрібно заповнити здоровезну форму з купою полів, потім чекати, коли тобі передзвонить менеджер і оголосить ту вартість тієї кухні, яку ти хочеш. У нас це можна зробити онлайн, тобто клієнт може змінити матеріали, фасади, стільницю, може підібрати ті ручки, які йому більше подобаються, і в онлайн режимі подивитись вартість своєї кухні, саме тієї кухні, яку він обрав в калькуляторі. Це насправді дуже зручно і спрощує ось цей момент замовлення в майбутньому цієї кухні у мебляра, тому що клієнт уже розуміє, скільки вона буде коштувати.
Угу.
Клієнт розуміє, які матеріали йому необхідно підібрати. Тому він може використовувати ось цю кухню як приклад, і якщо його все влаштовує, на основі цього прикладу він може сформувати заявку на нашому сервісі, яку побачить мебляр, він може зайти в цей проект і допрацювати його, і потім знову ж таки відправити цю кухню на виробництво.
Угу. Угу. Дійсно дуже зручно.
Зазначу, що конструктор для меблярів ми розвиваємо на базі віяр Pro.
Давай поговоримо про якийсь найцікавіший проєкт, який був реалізований через сервіс. Чи був такий? <laughs>
<laughs> Так, насправді у нас є безліч цікавих проєктів, але якщо ось так потрібно виокремити якісь певні кейси, то можу згадати про теж умеблювання цілого будинку. Це було замовлення, яке було створено на сервісі viyar bazar, причому клієнт спочатку замовив одну єдину шафу, обрав собі мебляра. Коли мебляр уже встановив цю шафу фактично в будинок, клієнту настільки сподобалась якість, що він замовив інші види меблів собі в будинок. Тобто, по факту, мебляр взяв не одну шафу в замовлення, а зробив комплексне умеблювання будинку. Якщо говорити про якісь інші формати замовлення, до нас дуже часто звертаються дизайнери.
Угу.
Тобто вони шукають собі підрядників, вони шукають собі довірених партнерів, які можуть комплексно реалізувати їх проекти, і таким чином своїм замовникам вони надають більш розширені види послуг. Також у нас є замовлення на комерційні приміщення.
Наприклад, якщо потрібно умеблювати аптеку, або кафе, або навіть ресторан, фітнес-клуб, у нас також є майстри, які беруться за такі замовлення і реалізують їх в життя. Найцікавіші замовлення, які подобаються всім працівникам нашого сервісу, це ті, які замовляють клієнти для своїх домашніх улюбленців. Наприклад, у нас клієнтка замовила таку шафу з м'якою нішею для свого песика. Це прям дуже мило, і часто клієнти, які замовляють шафи або якісь тумби, вони передбачають місця зручні, де їх улюбленець може відпочити, або якісь такі висувні конструкції, куди можна розташувати їх мисочки для їжі, для води. Тобто це дуже мило і підтверджує ще раз, що українці прям дуже полюбляють своїх домашніх улюбленців.
Ти розповідала про меблювання аптек, кафе, там цілих будинків. А скільки взагалі реалізовано меблів на сервісі VIYAR Bazar?
Ми дуже цим пишаємось. У нас наразі реалізовано більше семи тисяч меблів.
Дуже велика кількість щасливих клієнтів <laughs> виходить.
Так і є.
Так, добре. У нас скоро відкривається шоурум нового формату, якого ми дуже сильно всі чекаємо. Як ви будете і чи будете пов'язувати якось відкриття нового шоуруму і сервіс VIYAR Bazar? Можливо, будуть якісь зміни?
Ми виходимо в офлайн і готуємо зручний простір, в якому буде комфортно працювати нашим партнерам, меблярам і замовникам. Ми цього дуже чекаємо, адже багато приємних плюшок підготували. Ми облаштували коворкінг, де можна зручно зустрітись з замовником, випити каву, обговорити якісь нюанси по проекту і підписати договір. Ми підготували зону вибору матеріалів, де при різному сценарії освітлення можна подивитись на фасади, стільницю і обрати той матеріал, який найбільше пасуватиме до кухні. В цій же зоні будуть встановлені планшети з калькулятором, як на VIYAR Bazar, де клієнти можуть обрати свої матеріали і прицінитися по кухні. А якщо потрібна буде більш глибока консультація, завжди можна покликати наших експертів, які допоможуть розібратися абсолютно в усіх тонкощах матеріалів. Я думаю, що такий зручний простір сто відсотків сподобається як меблярам, так і замовникам.
А є щось таке, з чим асоціюють клієнти VIYAR Bazar?
Так, більшість людей, коли я говорю, де я працюю, в якому сервісі, асоціюють нас саме з рекламою на радіо. Наприклад, коли я добираюсь на таксі на роботу, вони у мене запитують, вам куди? Я кажу, на віяр. Вони такі, а, це той, що віяр базар. Тобто люди завжди згадують наш цей джингл, який ми використовували в радіорекламі ще там декілька років назад. Але це настільки укоренилося в пам'яті, що, мені здається, цей джингл з нами назавжди.
Так, <laughs> сто відсотків.
Так, ну добре. Скажімо так, з серйозними питаннями ми закінчили. Перейдемо до сентиментальних. Що для тебе віяр?
віяр для мене це перш за все розвиток. Тому що у нас завжди відбувається безліч цікавих подій. Ми завжди рухаємось в різних напрямках і завжди придумуємо якісь нові проекти. І це дійсно цікаво, ти не встигаєш засумувати на роботі і поглинути в рутину.
Угу, це точно. <laughs> Так, добре. Що найцікавіше в твоїй роботі?
Найцікавіше для мене це, мабуть, впроваджувати нові проекти в компанії. Наприклад, зараз ми оновили дизайн нашого сервісу viyar bazar, і мені подобається сам процес, з чого все починається. Ці всі блок-схеми, зв'язки, коли ти аналізуєш шлях клієнтів, і в результаті цих складних схем вибудовується щось реально красиве, візуально симпатичне для клієнта. Це прям саме серденьке для мене.
Яка подія тобі запам'яталась за часи роботи в компанії?
Завжди запам'ятовується те, що ти робиш вперше. Для мене це було відрядження за кордон в Польщу перед відкриттям філії. Я допомагала аналізувати ринок Польщі.
І на кінець продовжу речення. віяр для тебе це.
Це розвиток.
Дуже дякую тобі за це чудове інтерв'ю. Я впевнена, що нашим глядачам було дуже цікаво це дивитись.
Дякую тобі.
А для глядачів у нас, як завжди, є приємні подаруночки. Ставте Тетяні та її команді віяр Базару запитання в коментах під цим відео. Ми виберемо три найцікавіші або три найчастіші запитання і дамо на них відповіді в нашому інстаграм. До речі, підписуйтесь обов'язково. А серед усіх, хто напише коментарі, ми розіграємо подарунок – мультипіч. Бажаємо успіхів! Дякую вам за перегляд!
Ставте лайк сервісу viyar bazar та підписуйтесь на наш YouTube канал.
Ура!